Всім привіт! Я Лябубу. І я хочу сказати всім привіт. Це в нас був Лабубу. Так, тепер я вітаюся. Да, до речі, реально привіт. Ну, ми сьогодні будемо знімати, ну, самі побачите, що. І я сьогодні не сама, а з моїм другом Стасом.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо, ну, придумувати, типу,
Ім'я нашим друзям.
Так. Добре, давай.
І до нас додавались ці собачки.
Пару Оці. Коргі і хаски. Добре, з кого починаємо? З кого починаємо?
Давай з коргі.
Так. О, я згадала, як його звати. Так, цьому ми не будемо. Це коржик.
Коржик.
Це коржик. Чекай, давай.
Дивіться, це коржик. Коржик, коржик, коржик.
Давай на місці, що отак.
А давай це ще зробимо їм ці написки.
Та ні.
Добре.
Добре, Так, у нас.
Коржик. Це коржик. Це коржик.
Так, це коржик. Ну, це коржик. Добре, давай наступний.
Тепер я.
А це хто?
Мопсинчик.
<laughs> Мопсинчик. Це мопсинчик нехай буде.
У мене гарне ім'я.
Добре, давай далі.
Далі я.
Хаски, давай я йому придумаю ім'я. По черзі будемо.
Давай.
Ну, нехай ти будеш. Зараз трошки подумаємо, трошки часу лишнього займе, але сорян. Ну та що тут? Джоні? Ну, нехай це буде Джоні. Оце ось.
Джоні. Я Джоні.
Оце Джоні. Це Джоні. Отако. Ой-ой-ой! Ну там вже не буде місця, будемо сюди кидати. Добре, давай далі.
Тепер я.
Так. Як його звати?
Давай зараз подумаю. Його звати. <laughs> Прикол. Бородащик.
Ой, та не, давай якийсь нормальний.
Давай. Я придумав сам собі ім'я.
Давай, кажи. Пум.
Міньйон.
А що, реально назвемо його міньйон?
Та ні.
Ну ладно. А було би прикольно.
Міньйон.
Коротше, це міньйон у нас буде. Це міньйон.
Міньйончик.
Це міньйон. <laughs> Хоча він, ну, це собака, ну таке ім'я, ну що поробиш. Ой, лабубу нехай не буде мати назву.
М?
Лабубу нехай не буде. Лабубу. Та ти лабубу зато.
Лабубушка. Лабубушка всі.
Це лабубушка. Добре, це лабубушка. Так, цьому я придумаю ім'я.
Давай.
Хоча ні, ти. Ти це ж не рахувалося. А цьому придумаємо твоєму любимому котику.
Котику.
Котику, давай.
Борщара котяра.
<laughs> О, давай борщара котяра. Це Ну ладно, я думаю.
Ні, ні. Оцільотик.
Оцільотик.
Оцелот. Добре. Оцелотик. Давай далі.
Кріпер.
<laughs> Добре, це. Чекай, давай. Кріпер, це кріпер.
Ні, таксик.
Таксик, добре, це таксик. Та тут вже нема місця. Ладно, давай.
Він на коргі заліз. Ой, на коржика.
Та тут вже нема місця.
Та є ще місце.
Ой, ну дивись мені.
Кіпібара.
Капібара! Бурбалоні лолілоні.
Бульбалоні люлілоні.
Все, це бурбалоні лолілоні. Та там місця нема, ти прикалуєшся?
Є ще.
Ладно, давай бурбалоні лолілоні.
Песик патрончик.
Так уже пес патрон є.
Ні, тут.
Ну давай, то патрон. Так, ой, і до речі, ще до нас додається пес патрон.
Пес. Пес патрон, пес патрон.
Пес патрончик.
Швидко, я запізнююся, ми запізнюємося. Привіт, ми нові.
Добре.
Тепер я. Вухастик.
Вухастик, добре, вухастик, давай. Іди. Ой-ой-ой, добрий вечір. Так, і це в нас буде нехай. Нехай
Іди сюди.
Там нема місця.
Дивися вік.
Добре. Ну це нехай буде. Чарлі. Це Чарлі. Оце Чарлі. Таке.
Чарлі.
Чарлі пішов.
На.
Давай наступне.
Чекай.
Що ти хочеш? Ой, йо-моє!
Дивіться, скільки у нас тих песиків вже.
Йой! Лабубу. Так, добре.
Я не запізнюся. Я маленчик.
Що?
Маленчик.
Ні. Та ні, давай цього не буде.
Добре.
Він все ж таки Добре.
Він пішов. Я тепер думаю.
А, він прийшов, коротше, давай покличу його ще раз.
Що?
Я пішов сказати вам, що вам потрібно підписатися на цей канал і поставити лайк.
Якщо ви цього не зробите, то я на вашу голову залізу. Я пішов.
Що він пішов. Пока-пока.
Поставте лайки, підпишіться на канал. Підпишіться і поставте лайк. Я за вами слідкую.
Добре, давай далі.
Щось цей песик ненормальний. Тепер я.
Ой-ой-ой-ой-ой, ё-моё, приветик.
Привіт. Попіва, попіпа.
Давай.
Мені ім'я
Твоє ім'я?
Песик Писунчик.
Точка.
Посік.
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 Посік, ось таке, воно так багато. Ой-ой-ой.
Лама.
Ні, ні, це лама буковельська.
Лама Буковельська.
Да, це лама буковельська. Не знаю, чому в неї таке ім'я.
Нас де нема місця.
А тепер я називаю. Це нехай буде. Любимчик.
Як мене звати?
Тебе? Тебе звати? Тебе як звати?
Так.
Тебе? О, у тебе голубі глаза. Ну, очі. Опа, прикол.
Він дивиться на вас.
Ага. Він просить вас поставити лайк.
Поставте лайк І підпишіться на канал.
Ой-ой-ой. Давайте йому буде назва. Ой, ім'я. Токіо. Токо. Ні, Токіо. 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 Дивіться, це Токіо.
Токіо. Токіо.
Токіо.
А я?
Ой, а ти? Це ти придумаєш? Давай.
<laughs> Нема якого.
Диплом.
Який диплом?
Як цього звати?
Максик.
Максик. Це Максик. Ой-ой-ой, слухайте.
Дивіться, скільки в нас тут народу.
<laughs> Це що таке?
І я останній.
Ти останній?
Шпіоніро Голубіро.
Тебе звати Шпіоніро Голубіро?
Не!
Давай тебе звати Рояль.
Який йой?
Рояль.
Добре.
Рояль пішов. Ой, добрий вечір.
Скільки в нас цих?
Ой, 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 ладно. Ну ладно, то впало, але нічого, нічого, бачите, як багато. Да, ми це називалося.
Якщо ви вважаєте, що багато народу, тоді поставте лайк і підпишіться на канал.
Добре, давайте, ну, в принципі, ми вже
Ой, мені ще ім'я.
Ой, о, а ти? Ти?
Котик.
Ну, котику яке ім'я? Чері.
Шпіоніро.
Це Чері, це Чері.
Я Тері. Я тут сідаю.
Чері. Чері. Ну ладно, давайте.
Дивіться, що тут сталося? Тут бомбардіро крокодила. І всі попадали. І лабубу упав.
О, ні. Добре, але дивіться. Ну що, ми можемо завершувати, тому давайте. Всім bye-bye!
Всім пока! Bye-bye!
Bye-bye!